Дякую, дякую, дякую. Як виглядає, так виглядає, але приємно. У нас сьогодні до обіду весна, бурульки розтанули. А після обіду, я бачу, знову запахло зимою. Щиро дякую. Всі ті, хто заходить в наш ефір, дуже вас попрошу потапати по екранчику, не забувати, що це допомагає нам <clears throat> to wide our translation, розширити. Дякую. Я щиро вдячна всім тим, хто у нас. Bonjour. Кому на моїй сторінці комфортно. Кому не комфортно, ну, звичайно, є інші сторінки. Користуючись нагодою, оскільки ми зараз в прямому ефірі,